Привіт, підписники! Сьогодні ми граємо з вами у Doors. Якщо ви не знали, то є вже Doors два, і я зараз вам покажу. Вот, я в одне... вчора пройшов Doors один, тому ми йдемо за сьогодні з вами в The Mines. Так, вот, вот всі мої модифікатори доказують, що я пройшов Doors один. Тому вот, ми йдемо з вами в The Mines, і зараз буде коротка загрузка. Нарешті в мене вже прогрузилось, вот наш хо- The Hotel, і ми, е, ми зараз, якщо ви не знали, то ми, бляха-муха, ми зараз з вами подивимося на мій розлом, який в мене є. Так, ви не ослышались, в мене є предмет. Якщо ви його не знаєте, це, цю штучку одну, то зараз вам її покажу. Вона на сотій кімнаті двохсотій, вот цей предмет. Це не предмет. Там в мене в цьому, пред- в цьому розломі в мене лежать ножниці. Якщо я їх звідти заберу, то тоді я поміняю, наприклад, на нагрудний фонарь. Якщо я просто так заберу, то в мене цей розлом пропаде і мені знову придеться проходити до сотої кімнати. А якщо я буду в руках разом з якимось предметом, то в мене цей предмет поміняється на інший. Бачите, тепер в мене, бачите, в мене тепер там нагрудний фонарь, а, за, а от мої ножниці. Якщо ви не знали, ножниці — це прикольний предмет. Це дуже потрібен предмет, дуже потрібний предмет у Doors два тільки. Підписники. Ну так, підписники. У мене і нагрудний фонарь, подивіться, він в мене не пропав з інвентаря. Ось цей от розлом ти можеш добути на сотій кімнаті і положити в нього щось. І що в ньому буде, то тоді <laughs> ти це замітиш в нульовій кімнаті. Я вже помив. Ти зможеш це взяти в нульовій кімнаті. Ну, найкраще міняйте ось так от.
Саша, йди руки помий.
Я вже мив.
З милом?
Так, ну я записав відос тому.
Ти сам хватай.
Підписники, от, ми нажимаємо з вами на цю от кнопочку. І в мене тепер зараз там буде нагрудний фонарь. Хочете подивитися, як виглядає нагрудний фонарь там? От в мене зараз є ножниці в руках. Ці ножниці потрібні не для багато штук, але вони потрібні. Це потрібна штука. Я спеціально для цього розлому, ну, якби для проходження Doors один, пройшов всі сто кімнат, щоб положити щось в розлом і зробити прикольну штучку. Щоб потім ще і отримати бейдж при тому ще при тому, підписники. Я получив бейдж зразу був. Кстати, що буде? Як... Дайте подивіться, зараз буде там. От кінець карти! Бачили, там немає карти. Воно ж мало десь зупинитися, якщо що. Блін, якщо в мене був би простий фонарик, було б набагато краще.
Не-не-не-не. Йой. О, зразу дві штуки. Друки. А що буде, якщо я викину нагрудний фонарь і включу його? Бо я бачу, що в когось він залишився, бачив такий відос. А може виключити його просто? От включив, виключив і викидаю його. Ні, в когось просто один баг получився на, на відосі. Просто дуже прикольний, дуже прикольний ютуб блогер зазняв один прикольний баг. Я тут, я там хочу, я там хочу. В тата. Я іду, значить, з вами проходити. І подивіться, як там виглядає палка. Я ще не дивився, як там виглядає зажигалка. Ну зараз ми подивимося, як виглядає паличка. Па- Якщо ви не знали цю паличку, то паличка світяшка. Потім покажу, що з нею робити. І ми вам, якщо ви не знали, в другому дорсі. Тому, щоб в нього попасти, не треба проходити перший дорс. Ну я просто пройшов перший дорс для бейджа. Ще для крутості. Бо подивіться, як вона там виглядає, правда, дивно трошки, підписники. А як зажигалка там тоді виглядає. Вау, а зажигалка навіть прикольно там виглядає. Може, це мені навіть, якщо я її візьму, то вона якось поміняється? Ні. Я знаю, що свічку можна покласти в розлом, такий бейдж за свічку покладено в розлом, і, і ще вона трошки поміняється за виглядом. І вона буде показувати монстрів, як стара добра свічка наша. Ну, у мене там розломні ножниці. Ножниці — це крутий артефакт, тому хай вони там будуть стояти, я не знаю, коли мені їх придеться брати. Ну, до якоїсь катки, в якої, наприклад, я домовився зі своїм другом, щоб ми, наприклад, двоє зіграли, і в нас двох були з самого початку катки, наприклад, ножниці. Або ми, щоб зіграли, просто прикольно хотілося б. Ну, коротше, підписники, я не знаю, де остання лампочка. Я пройшов зараз один, але лампочку я не можу знайти. Но на другу кімнату в першому досі, ой, в другому досі не можу пройти. Нарешті я прийшов в цю кімнату. Кстати, подивіться, як це виглядає з ножницями. Лампочку, якщо що, в розлом не можна класти цю, тому не беріть в руки лампу. О, кстати, подивіться. По черзі всі цифри. Коротше, пофіг. Мене, а, кстати, туди можна ще дві зразу класти. Ці штуки. Ой, я туди це поклав, і зараз ви подивитесь, як вставляється лампочка разом з руками. Подивіться, я... У мене зразу три предмети в руках, два предмети в руках. Зараз буде. А подивіться зараз як. У мене ще більше, у мене тільки що було чотири предмети в руках за одну секунду. З ключиком такий самий прикол теж можна зробити.
Ну, я назад ножниці ставлю, но ви, на- якщо ви не з разом можна різні приколи робити, але сьогодні ми з ним е, приколи ніякі не будемо робити. Знову кладемо в разом ножниці і йдемо. Ножниці на дві кімнаті. На цій кімнаті рідко ножниці можна бачити, бо на цій вже трошки більше, тому що вони деколи тут лежать просто на столі. Вот, підписники ми. Ось ця от штука, подивіться. Туди можна кинути паличку, і там, оказується, вода є. Мармеладний сік. А що, що там таке? Палка. Палка, палка, палка. Може, туди її кинути? Подивимося, що там є. Вау! Який гелікоптер! А там вже всім ясно, що там є, тому що там просто ось така от кінцівка. Якщо ви не знали, на сто першій кімнаті є ось такий от ось такий от проходик. І це- Ви знаєте, як треба, щоб ти роздобав це? Коротше, ми заходимо в цю кімнату, і воно є ось таке. От треба нажати на цю кнопку, і тепер вагонетка має поїхати туди, а не туди. <laughs> А що буде, якщо закидати туди вагонетки? Підпис. У нас нагрудний фонарик. Подивіться, я свічу зразу нагрудним фонарем і зажигалкою, так можна тепер робити. Так можна робити тепер. Ну, то з тим можна різні баги навіть перевіряти. Можна, можна навіть так мухи загнати монстра. А чого скріч в мене такий був баганий? Не знаю, ну ладно. Бо тут якраз можна ось так прикольно робити. О, о, все, більше нічим не свічу. А скріч на драбині не може. А нагрудний фонарь на драбині світив. Прикольно, я не знав, що він світить на драбині. Що, будемо його закидувати палками. У Дорсі, кстати, додали криску. Підписники, це другий Дорс, а другий Дорс е, недавно помінявся. Ну, це майже не помінявся, бо в цьому місці тільки світло. Зажигалка нічого не додає, нагрудний фонарь більше всього додає. Тому нагрудний фонарь я більше люблю, ніж зажигалку просто. О, дві палки. Що краще, дві палки чи одна зажигалка? Мені здається, дві палки. О, зараз зарядимо фонарик. О, до повного навіть. Ну, так, мене ж ніхто ще не коцав, зараз Тімоті такий: "Привіт, пупсик".
Йой, йой-йой-йой. Ой, як там вони стояли. Я думав, у мене вже ж за- інтернет глюкає. Підписники. Ми йдемо далі на наступну кімнату. Пошли, треба знайти тільки. Ні. Чего? Що це за звук був? Ну, підписники, просто стільки ми ще будемо це проходити. Я хочу здохнути сьогодні від першого раша, тому що мені скоро подзвонить мій друг. Я знаю, що так буде, тому, підписники, зараз здохнемо від першого раша. Ну, зато ви знаєте тепер, що таке розлом, а розлом то, як ви бачите, тепер прикольна штука. Не то, що раніше ніхто не знав, що таке розлом. Ну, взагалі багато, напевно, хто знав, просто багато, просто мало. Ну, взагалі мало, нап- я, коротше, підписники. Ми проходимо наступну кімнату. А давай перевіримо лайфхак, де можна вижити від Раша одним. Вот тут можна вижити від Раша якраз. Вот такими почками. Підписники, тут би розробочки мав додати, щоб тут можна було вижити від Раша. Ні, не можна. По яких приколах, кстати. Ну, підписники, з вами був Ша- Саша і Раш, який мене тільки, мене тільки що вбив. Подивіться, як виглядає здихання від Раша. От далі ось таке от. Я вже навіть завтикав тут. Підписники, в мене сто десять кнопсів, і цікаво, скільки мені кнопсів додає. Десь дві штуки, я думаю. Йой, що так довго? Підписники, послухайте цю музичку. Блін, я тільки це сказав і вже закінчилось. О, я, я вже хоч раз здихав на сто дев'ять і знову на сто дев'ять від Раша здох. Я вже другий раз від Раша здихаю на сто дев'ятій кімнаті. Коротше, підписники, чотирнадцять монет я заробив. Воу, як мало! чотирнадцять монет. Що так мало?
Коротше, підписники, з вами був Саша. Зараз йду. Ну, щоб ви побачили саме лобі, <laughs> блін, просто вашу камеру не бачу тут. Вот, і сама карта. Я вже не на віпті. Обидно, конечно. Это неправильно. Ну і зараз я вам ще покажу, як створити ліфт в Super Hard Mode. Якщо ви пройшли Doors один, то ви це можете зробити. Нажміть от сюди, от кнопочка. Нажимайте от сюди. Якщо у вас немає тих двох кнопочок збоку, то тоді. Якщо у вас є. Якщо ви не- у вас немає таких, пер- якщо у вас тільки в цю сторону переключачі. Коротше, якщо ви пішли до один, я зараз вам покажу, що треба робити, якщо ви хочете попасти в Super Hard Mode. Нажимайте от на цю от кнопочку. Коротше, н- або підходьте сюди, або нажимайте на ось цю кнопку. Потім нажимайте от сюди, це The Hotel, і вибираєте модифікатор. А ось тут от, ось цей от модифікатор це Super Hard Mode дві тисячі двадцять третього року. дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять п'ятого у вас немає ще Super Hard Mode, і тому дві тисячі двадцять третього. Ось Super Hard Mode, і далі вибирайте, на стільки людей хочете. Можете тут написати просто. Йой, підписники. І пишіть, наскільки хочете ви, і далі. Ой, а чому в мене не скільки людей було? Ой, йой, я не нажимаю ще не на ту кнопку. Тут ноль можна написати. А, одна найменше. І нажимаєте далі от на цю от кнопочку. І все, ви створили ліфт Super Hard Mode. Ви поняли. А як в The Backdoor? Якщо ви попадали в Rooms, то у вас є тут знизу от така от кнопка. І просто нажимаєте далі от сюди, і все, в The Backdoor створений ліфт. І ще один спосіб це просто піти сюди. Постав на чотирьох людей, а там можна вибирати, на скільки хочеш людей. А тут просто ти проходиш от сюди, от, і тут самий ліфт The Backdoor на чотири людини тільки тут може бути. От бачите. Йой, вийти. А чому я тут заспавнився? Коротше, підписники, з вами був Саша. Слава Україні! Всім па-па!